Мелітополь насамкінець з темою півдня, щоб завершити. Чи це ключ до деокупації півдня як такого, Херсонщини, Запоріжжя і Криму? І чи можемо ми дозволити собі розрізати угрупування окупантів у напрямку Мелітополя?
Безумовно, це обов'язково, мені здається, в плані того, що, звичайно, це ключ до деокупації півдня, і розріз такого угруповання створить досить багато проблем для російських військ, зокрема в логістиці. І, звичайно, це позначиться на всьому фронті. І фактично за таких умов угруповання військ на лівобережній частині Херсонщини вимушено просто буде відступати в Крим. Плюс звільнення півдня дасть Україні можливість, по-перше, мати можливість все більшого вогневого контролю артилерійськими засобами, системами «Хаймарс», безпілотниками і так далі, по військовим позиціям і об'єктам російських військ в окупованому Криму. Друге, це дасть можливість підвести ближче протикорабельні ракети наші, тобто забезпечити як більшу безпеку з одного боку, так і фактично загрожувати російському військовому угрупованню в Криму. Це і ключ до деокупації Криму в майбутньому, звичайно. Наступний момент – це дасть змогу нашим військам, силам і засобам використати їх в подальшому на східному театрі воєнних дій, східному напрямку і східній ділянці фронту. Тобто цілий ряд речей. Плюс я вже е, кажу про такі речі, як е, фактично забезпечення безпеки в переважній більшості моря і вихід до Азовського моря, що теж важливо. Крім того, це е, контроль над Запорізькою атомною електростанцією, це принципово теж важливе питання. Тобто цілий ряд ось таких е, переваг. Але, звичайно, що для цього потрібна велика кількість артилерійської зброї. Я вже важкого озброєння танків, я вже не кажу навіть про літаки, які теж би, звичайно, знадобилися, але ми бачимо, що це питання поки що не зрушило з місця. Тобто це якщо говорити про е, південь. Ми бачимо зараз там ситуація така, що українські військові і українська артилерія роблять все можливе і неможливе, мабуть, теж для того, аби вогневий контроль над логістикою, яка йде з окупованого Криму, він підтримувався, тобто, щоб цю логістику переривати, всі ці шляхи. Це один напрямок, це правобережжя Херсонщини, куди змогла підійти наша артилерія, про що повідомляв Генштаб. І другий напрямок – це Запорізький напрямок, якраз нанесення ударів по Мелітополю, по околицям Мелітополя, по військовим об'єктам окупаційних військ там, по складам з боєприпасами. І фактично таким чином, якщо ми подивимося на мапі і побачимо, проаналізуємо, як розташована артилерія, наша сили і засоби, ми побачимо, як фактично з одного боку із заходу з правобережжя Херсонщини, і з іншого боку, з півночі, з північного сходу від Запорізького напрямку, наші сили наносять вогневі удари по противнику і, звичайно, створюють передумови для виснаження російського угруповання військ там, для того, аби створити передумови для того, щоб ворог все більше страждав через логістику. А йде зима, питання логістики виходить на перший план. Тобто перше питання – це готовність до війни в складних умовах безпосередньо особового складу військових. І друге питання – це логістика. І, звичайно, що ініціатива, перевага буде за тією стороною, яка більше буде здатна вирішувати логістичні питання, в першу чергу, і перешкоджати противнику з тим, щоб противник не міг, ворог не міг вирішити свої питання з логістикою. Ось на це теж будуть скеровуватися зусилля, і в цьому напрямку зараз е, працює українська армія. А напрямок Кремінного-Сватового, Кремінної-Сватового, він виглядає теж перспективним. У нас там є е, просування і є, скажімо, оптимізм думати про те, що можливо і далі. Хоча Росія туди підтягнула війська, підтягнула цих мобілізованих. Їм не вистачає ще на всі напрямки, на всю лінію фронту а, артилерії і танків, але от саме мобілізованих вони підтягнули. Но там є ризики. Там ризики пов'язані з тим, що, я думаю, російські, Росія створить угруповання, яке буде на кордоні з Україною, якраз з того боку і буде загрожувати нашому угрупованню в районі Сватового. Тому там, звичайно, треба обережно.
Щодо ЗАЕС, бачили інформацію, Енергоатом написав цікаву таку цитату. Таке враження, що вони збирають валізи і крадуть все, що можуть знайти, говорячи про окупантів. Схоже, вони готуються покинути Запорізьку АЕС. Як ви вважаєте, наскільки це реально, наскільки російська армія може відмовитися фактично в певній мірі від ядерного шантажу саме з боку тероризації нашої Запорізької атомної електростанції?
Ну, справа в тому, що є, по-перше, рішення МАГАТЕ і припис, який постановляє, що об'єкт, атомна електростанція має бути демілітаризована, там не може бути присутнім е, техніки і війська. Ми бачили, що Росія фактично прямо на території станції розмістила свою зброю. Це взагалі нарушення будь-яких норм міжнародного права і будь-яких, скажімо так, моментів, аспектів, що стосуються ядерної безпеки. Безумовно, ядерний шантаж, безумовно, обстріли російськими військами будівлі ЗАЕС. Все це ставить під ризики і небезпеки. Але я вам скажу, в цілому, По Запорізькому напрямку на окупованій території видно, як ворог дещо, скажімо так, запанікував після успіхів українських військ на правобережжі Херсонщини, після звільнення Херсону і після того, як, в принципі, зрозуміло стає, що одним із напрямків наступних можливих потенційного удару є якраз Запорізький напрямок і лівобережна Херсонщина. Ворог почав інтенсивно нарощувати свої оборонні рубежі, дещо це робиться хаотично, дещо, скажімо так, більше для ось цієї показухи, яка притаманна російському стилю, коли виставляють ось ці так звані зуби дракона там і таке інше, да, те, що ми бачили, мало ефективно, але вони це роблять. Помітно, що дійсно панікують, остерігаються того, що можуть просунутися українські сили, і, можливо, що стосується будівлі ЗАЕС, можливо, вони дійсно готують відхід, звідти розуміючи, що е, коли підійдуть туди українські сили і візьмуть їх, їм буде там фактично досить важко. Тому, е, можливо, такий відхід, він дійсно е, може плануватися.